Всім привіт! Так, сьогодні ми пішли на розвідку шукати гриби. Тільки, в принципі, зайшли до лісу, вон чутно ще хайвей. Є якесь озеро тут місцеве. Чутно ще хайвей навіть. І тільки зайшли, вже познаходили там по декілька штучок підберезників. В принципі, місце просто знайшли по карті. Поки що нічого. Ну, ліс такий цікавенький. Дивіться, гарний навіть. Якісь вон грибочки є в ньому. Якщо що знайдемо, покажемо.
Це вона не шкуру скинула? Чи це змія, чи вона іменно це?
Та ні, змія. Глянь. На камеру може не видно. Йо, керний бабай. Так, до речі, ми знайшли гриб, до речі, класний, але тут знову якась он змія. Гля, і не хоче відповзати, глянь. Глянь, вона кидається, ти бачив? Тю. Бачиш, вона туди-туди пішла. Все, до дороги.
Все, треба чекати доща, і вони два.
Так, дивіться. Да, два. Один маленький, інший більше. Так, ну зараз робимо фотосесію. Збирали тільки підберезники. І ось знайшли те, що треба було знайти. Фоткаємо. Такс. А може й червоноголовий, ні? Чи білий?
Білий.
Як червоноголовий.
Ні, ні, білий, білий. Це трошки, це не, ну, трошки інакше, мені здається, білий.
Є, да, боровики, які соснові, да?
Да.
Да. Ну такий шляпка. Ух. Іначе такий упругий. Нормально. Грибочок. Так. Якщо видно. Ось він. Це у нас підберезник. Канадський підберезник, провінція Онтарио.
Як і в Карпатах, такий самий. Рома, а це наче червоноголовий маленький. Чи білий, чи щось таке. Коротше кажучи, він сухий, сухий, червоноголовий. Мені здається. А може це і білий.
Який?
А може і білий він.
Ага.
Да?
Ні, це червоноголовий він.
Червоний, да? І то добре. Вони суховаті, бачите. Ліс сухий. Дождів давно не було. Але коли дощ піде, тут грибів буде повно. Так. Рома там вони білого знайшов. О. Клас. Вообще супер. Супер, супер. Так, ну а це класичний такий сосновий ліс, де мають маслюки бути. До речі, маслюки ми вже познаходили. Але такі суховаті. Гарно. Так, що ми зібрали з Ромою? Гриби небагато, ліс сухий, але назбирали. Є і опеньків немає, є підберезник, є підосичник червоний, є білий і є маслюк. Коротше кажучи, розвідка у нас вийшла вдала. В принципі, якесь місце ми для себе помітили, що якщо піде дощ, можна буде позбирати там грибочки. Ну, в принципі, далі буде. Слідкуйте. Будемо збирати гриби зараз, якщо сезон піде. Всім пока.